Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! На цьому тижні ми з вами розмовляли про транспорт. І сьогодні зробимо аплікацію. А якого транспорту ви знаєте, відгадавши загадку? Слухайте уважно. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це за птах? Не відгадали? Тоді послухайте його звук. Правильно, молодці, це літак. Для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, клей, дві смужки білого кольору, квадратик зеленого кольору або який у вас буде, вата, ножиці, пензлик для клею, клейонка і серветка. Починаємо працювати. Спочатку зробимо заготовки для літака. Для цього ми зробимо носик йому, виріз-, відрізаємо куточок, подивіться уважно, виклали його на аркуш посередині. Тепер зробимо йому крила. Для цього складемо смужку навпіл і обріжемо у смужки теж куточки. Обрізали і покладіть цю смужку під низ нашого літака, так як зробила це я. Зараз зробимо хвостик для нашого літака. Для цього ми загинаємо куточок вгору, подивіться, і притискаємо пальчиками. Все, літак у нас готовий. Тепер будемо його клеїти. Спочатку ми будемо приклеювати крила. Заготовку викладіть на клейонку, щоб не вимазувати стіл. І намазуємо клеєм повністю всю поверхню нашої заготовки. Розмазуйте, будь ласка, клей, щоб не було багато зайвого клею у нас. Заготовка намазана, тепер можна її приклеювати, але пам'ятайте, ми приклеїмо під низ. Ось так приклеюємо крила. Приклали спочатку, а тепер серветкою притискаємо. І якщо є зайвий клей, ми його прибираємо. Тепер будемо намазувати повністю всю поверхню літака клеєм теж, так як і з крилами.
Тепер приклеюємо наш літак до крил. Робимо, щоб у нас уже справді вийшов літачок. Не забувайте, будь ласка, користуватися серветкою для того, щоб не було розмазування клею по поверхні аркушу. Тепер зробимо з вами кабіну пілота. Віконечко зробимо. Для цього у нас є з вами кольоровий квадрат. Змащуємо білу сторону квадрата клеєм і приклеюємо на, біля носика літака. Літак готовий, але в небі є хмаринки. Зараз ми їх зробимо. Спочатку клеєм робимо контур хмаринок, щоб ми потім могли туди приклеїти нашу вату. Облака будуть у нас пухкі, повітряні і легкі. Так, контур зробили, тепер беремо, беремо вату. Подивіться уважно, ми її невеличкий шматочок розпушуємо і прикладаємо до контуру. І трішечки притиснули. Так робимо з усіма нашими хмаринками. Ось і готовий мій літачок. А які літачки вийшли у вас? Надсилайте свої роботи, ми будемо з нетерпінням їх чекати. До нових зустрічей!